Соціологія – наука сучасна і надзвичайно важлива. Щоб допомогти тим, кому за родом своєї основної діяльності здійснювати соціологічні дослідження, було проведено першу чотириденну школу соціолога-практика «Соціологічне забезпечення регіональної соціальної політики: можливості та інструменти». Організаторами навчання стали Черкаська обласна рада, виконавчий комітет Уманської міської ради, Соціологічна асоціація України та інші органи місцевої влади і провідні вузи України.
На базі нашого університету буквально щомісяця відбуваються різні конференції всеукраїнського, міжнародного рівня. І сьогодні ми з великим задоволенням приймаємо в нас гостей, провідних соціологів і соціологів-практиків зі всіх куточків нашої держави Україна. Проблема, яка визначена для учасників школи соціолога-практика, є надзвичайно актуальною. Саме у реалізації соціальних ініціатив Президента України важлива роль належить соціології. Вона дозволяє забезпечити зворотній зв'язок між владою і суспільством, перевірити ефективність рішень, які будуть прийматися.
Сегодня мы проводим впервые школу социологов-практиков, тех, кто работает то ли при областных администрациях, то ли при областных или районных советах, то ли в тех структурах, которые созданы при этих организациях. И вот с этой точки зрения, мне кажется, что это, ну, невероятно важная школа, потому что здесь социология реализует свою практически политическую функцию, которая заключается в том, чтобы предоставлять органам власти информацию, необходимую для принятия управленческих решений. А в том, что такая информация нужна, я думаю, что никто из нас не сомневается. Почему именно Умань? Почему именно Черкащина? Где-то год назад в моем кабинете раздался звонок, я поднимаю трубку, и представляется женщина и говорит, что она, зовут ее Людмила Андреевна, фамилия ее Дудко, и она работает в такой организации при областной, Черкасской областной, областном совете, социологический центр. И у нее возникло несколько вопросов, и в контексте нашего общения возникла мысль, идея. Я говорю, давайте мы приедем к вам и проведем такую школу, школу для социологов-практиков. Так сложилось удивительно, вот здесь к чести Умани надо сказать, что в Черкасах нет областной организации Социологической ассоциации Украины, а в Умане есть.
Організатори впевнені, що такі проекти сприяють підготовці і вихованню фахових спеціалістів у галузі практичної соціології, допоможуть та навчать проводити важливі соціологічні дослідження, опитування суспільної думки про проблеми міста, регіону і країни в цілому.